Розказати все без проблем.
Розказуємо про зарядні станції.
Так, значить, це простенька зарядна станція для домашнього використання. Вона може бути на однофазне підключення і може бути на трифазне потуж- підключення. Вибираєте потужність відповідно до тої, яка у вас є виділена в будинку. Тобто, якщо в будинку є три фази нормальних, це ви можете вибрати максимальну потужність двадцять два кіловати. Якщо ні, то це однофазна буде, ви можете, вона буде відповідно дешевша, і, але функціонал якби буде один і той же, просто менше буде потужність.
Угу. Ясно.
Як працює?
М- Мені, е, я перепрошую, за- задам запитання відразу ж практичним.
Так, звичайно.
Мені потрібно на е, трифазна, але обмежити по, на десять кіловат її потужність.
Так, можна, м, так, можна одразу вибрати станцію.
І це робиться яким чином? Об- Управління і налаштування.
Е, по-перше, можна на електромобілі виставити, що він може заряджатися там на меншому струмі, щоб не постійно там на максимумі, що він зможе сприйняти, а виставити, яку він може сприйняти там в конкретний момент, як ви задали.
Угу.
Можна виставити на окремому контролері, він йде, якби можна докупити його до цієї станції, і з ним можна обмежувати потужність по часу, тобто там в вечірні години в- там, або нічний, по нічному тарифу він буде заряджатися. А в денний, ну, наприклад, людина приїхала о сьомій вечора додому, але і включила на зарядку. Але зарядка почнеться тільки тоді, коли от працює дозвіл на заряджання від цього контролера.
Угу.
Запрограмовано і, відповідно, дешевше заряджається електромобіль. Тобто зранку людина точно буде впевнена, що він заряджений, що з ним буде все окей, бо так само, ну, і безпека забезпечується, що з ним нічого не станеться протягом чогось, цього часу.
Ясно.
І можна відкладено там по кнопці натис-, натискати, там десь поставити перед гаражом кнопку якусь і віддалено запускати зарядку. Да, це якби в цій моделі зро-, зроблено так, щоб кабель можна було вокруг станції намотати, і він не буде хитатися.
Ясно. Як іще, крім автомобіля, здійснюється управління зарядної станцією? Це є якийсь застосунок?
Е, для цієї немає, є розумна. То це найпростіша. Є з розумними функціями. Я можу показати. У нас є додаток. Називається він є Setup. Можу зараз на відео показати. Включимо демонстраційний режим. Ось, значить. По вигляду вона така сама, але вона вже має вбудовані функції. Ми натискаємо її. Там, наприклад, інтернаціональна. Пін-код встановлюємо якийсь для того, щоб ніхто не зміг підключитися, там навіть сусіди, бо ну, в Європі так буває, що в сусіда може бути така сама зарядна станція, і він по Bluetooth може до неї випадково підключитися. Ми можемо перевіряти прошивку її.
Bluetooth, так?
Так, і вибирати там струм, який от якраз вона буде видавати. Тобто це така сама зарядна станція, але буде з розумними функціями, і ми можемо з додатку налаштувати, який струм вона буде по максимуму видавати. Можемо додати Зовнішній лічильник, якщо є там в щиту, наприклад, який буде живити цю станцію, може стояти ще окремий лічильник, який буде допомагати економити електроенергію, слідкувати за споживанням.
Яким чином ві- у нас і спілкується з лічильником і який Modbus?
А він підключається по Modbus. Це спеціальний промисловий... Так, по протоколу Modbus підключається до зарядної станції лічильник, і вони між собою обмінюються цими даними.
Ясно.
Тобто, якщо споживання там зростає, зарядна станція розуміє, що їй треба там тимчасово або обмежити вихідний струм, або взагалі там припинити заряд.
Ця розумна зарядна станція по Modbus вміє спілкуватися з інверторами сонячними?
Е, тобто, а для яких е, функцій, для яких задач?
Ну, наприклад, е, заряджати пріоритетно від сонця опівдні.
М- Ну, по Modbus, скоріше за все, ні. По Modbus до, до цієї станції можна підключити тільки лічильником, так, так.
Лише з лічильника.
Але можна через T C P, там, наприклад, ви, якщо це вже інш плану, а буде комерційна, е, можна буде почити її і там вже запрограмувати ось графік, коли вона буде працювати. Тобто, якщо, скажімо так, задовольняються умови, що інвертор працює, нормальна напруга, потужність достатня, то вона буде заряджатися з цієї. Ну, це вже якби більш зовнішній функціонал. Апаратно вони зроблені так, що там розум, розумні серії, це вже дорожче, вона не так виглядає. Зараз можу вам показати. Вони мають більше вбудованого функціоналу. У них теж є в цьому ж додатку. Ось вона виглядає так. Pro A C. Ось таким чином. Там є R F I D-карти є. Тут можна налаштовувати. Е, у неї, до речі, є ще одна однофазна розетка, крім виходу на автомобіль, є ще от звичайна розетка для побутових потреб, або там, якщо в гості приїхав ще один електромобіль, можна через розетку додатково ще одну, ну, звичайну розетку з їх уже зарядним пристроєм.
Угу.
Можна обмежити струм як заряджання електромобіля, так і окремо для цієї однофазної розетки. Якщо зарядних станцій багато, можна вибрати чередування фаз, щоб оптимізувати, ну, навантаження.
Угу.
Порядок фаз вибрали. Так само можна знову ж таки підключити зовнішній лічильник. Можна по T C P підключати, можна по R T U, звичайному Modbus. Можна е, обмежувати, як я казав, потужність за допомогою е, зовнішніх лічильників. Так. Є цифрові, ну, digital input, ну, входи, виходи, нормально закритий, нормально відкритий, можливо, якась індикація треба, е, або якийсь, знову ж таки, датчик при, при приближенні автомобіля. Тобто автомобіль під'їжджає, зарядна станція там якусь сигналізацію міняє, чи там.
Можна, ну, відповідно, по Ethernet там підключатися до білінгових систем, підключати, якщо це якась мережа, там, наприклад, Ясно, най, найбільший наш партнер, в них є свій додаток, свій білінг, вони підключають до зарядних станцій, і там людина під'їжджає, смартфоном оплатила, зарядка запустилася. Мінімум маніпуляцій. Якщо це якийсь офіс, біля офісу стоїть зарядна станція, там є перс-, є люди, в яких є карти, наприклад, з доступом до заряджання, щоб не кожен там під'їхав, грубо кажучи, з вулиці, хтось приїхав, поставив машину і пішов собі. Він не, не зможе заряджатися, це вже карта потрібна.
Це потрібна карта, зчитувач карти.
Зчитувач карти вбудований. Карти так само в комплекті є там до десяти карт, десять карт, по-моєму, чи п'ять, чи десять, я не пам'ятаю, можу помилитися, бо в різних серіях по-різному. Е, їх можна просто запрограмувати, наприклад, той віп, він може заряджатись на максимальній потужності, і звичайні користувачі, там, наприклад, з обмеженим які, якоюсь потужністю, з обмеженим струмом. Під...
Тобто будуть карти для віпів з швидкою зарядкою і звичайні.
Да, можна запрограмувати. Так, так. Ну, можна розбити по групам, там, як завгодно. Хто як налаштовує, так і.
І це може бути в комплекті, і може бути прибрано, придбано додатково.
В комплекті обов'язково. Ні, карти йдуть в комплекті обов'язково до зарядної станції.
Більш. А якщо треба більше карт, ніж стандарт?
Якщо, якщо треба більше карт, вони звичайні, їх можна докупити будь-де. Це звичайні ер еф ай ді-карти, ер еф ай ді-мітки ще можна називати. Вони програмуються, це, це грубо кажучи, як ка-, к-, карти доступу в офіс. Там такий самий принцип роботи. Там просто є якийсь код цифровий, який по радіо спрацьовує по, е, як це, близькоконтактному радіо, спрацьовує і дає доступ.
Угу. Можна, будь ласка, детальніше, як програмується ця мітка?
Е, так, звичайно, значить, є в кожної станції, та, що вже з розумним функціоналом, тобто з цієї немає рідера.
Ну, скажи, я мав на увазі, чи потрібно якесь додаткове обладнання, щоб її запрограмувати застосунком.
Ні. По ті сі пі ні. Да, можна підключитися по Ethernet просто до станції з комп'ютера. Там є вбудований, ну, коротше, по ай пі-адресі просто заходите. Заходите по ай пі-адресі і натискаєте там «Додати карту». До, до рідного зчитувача на самій станції під, підносите карту. Е, вона считалася одразу ж моментально. Вона відображається в ц-, в цьому, на цій веб-сторінці. Ви вибираєте, чи це віп-карта, чи це звичайна карта, який це користувача, користувач. Можете навіть назвати там ім'я, хто це, чия ця карта буде, щоб, наприклад, у вас так само через цей веб-сервер ви можете подивитися логи, що відбувається, якась аварія сталася, хтось під'їхав заряджатися, там, або, наприклад, хтось поламає розетку елементарно.
Угу.
Е, наприклад, е, от ви стань, карту прив'язали, ви можете її, там, підписати ім'я, прізвище, і от ви знаєте, що прийшов хтось, там, наприклад, електрик, поламана розетка. А, а після чого вона поламана? Подивилися по веб-серверу, ага, значить, останній заряджався той, там таке-то ім'я, наприклад.
Цей співробітник сильно багато кушає електроенергії.
Да, сильно багато, да, або так, багато заряджається.
Більше, ніж п'є каву, да?
Звичайно, так. Або просто щось поламалося.
Угу.
Відповідно, по останньому подивилися, вже ж вже якісь є відомості. Так, звичайно. І так само, якщо і контролери використовують ці наші, які дозволяють до тисячі станцій підключити, там це ще зручніше. Ну, це якби вже для великих комерційних застосувань, там де великі паркінги. Там всі станції в одне місце підключені, і, грубо кажучи, оператор або якийсь електрик, він може підійти, там, ну, в нього на моніторі ця інформація вся в одному місці, він дивиться, яка станція там вийшла з ладу, які станції зараз в роботі заряджають електромобіль, з якою потужністю, там можна обмежувати це все, тобто все робиться в одному місці. І він може там...
Отже, да, для великих рішень є повний функціонал, який дозволяє моніторинг і контроль всього парка зарядок.
Так, так. Там максимально все, що необхідно, максимально все зробили, да.
Так. З цим зрозуміло, з домашніми зрозуміло, що це річ потрібна і краще користуватися цим, ніж звичайною розеткою, тому що йде, йде спілкування, і зарядна станція знає, що відбувається з акумуляторної батареї.
Так, це, це безпечніше набагато.
Йде спілкування з інвертором, з Б М С
Так, так, так. Так, з Б М С батареєю, так.
батареї, і сама може обмежити потужність при потребі, якщо там іде якийсь нагрів, або і взагалі відключити заряджання.
Так, так. У випадку якої, да, у випадку, там, якщо Б М С автомобіля подає сигнал про те, що там батарея перегрілася, або, ну, ще якесь пошкодження виникло, одразу зарядна станція вимикається, і навіть, ну, якщо це розумно, вона може показати і аварію, по якій, ну, чому спрацював, чому спрацювала аварія.
Оце. Угу.
Тобто в додатку для розумних станцій можна зайти і подивитися. Ну, зараз ми не побачимо, на жаль, це демо-екземпляр. Тут мене зарядної станції зараз не підключено.
Угу.
Якби була якась аварія, ось тут буде на цьому головному вікні, тобто ми бачимо, яка це зарядна станція. Можемо натиснути Identify, і вона підсвітиться, що це типу, от саме вона. Тут буде код помилки якийсь. Ми натискаємо на нього, і він буде показувати, чому вона саме висить в аварії, що сталося, що є причиною цього. Відповідно, в залежності від того, можна приймати якісь дії, там, виправляти несправність. Тобто зроблено все максимально зручно.
Ясно. Дякую за детальну консультацію.
Будь ласка.
Все.
Дякую вам, що вам цікаво.